Володимир Зеленський дав інтерв'ю для Fox News. Журналіст Брет Баєр зустрівся з президентом України біля лінії фронту на Харківському напрямку. Тож головні заяви глави держави. Володимир Зеленський відреагував на заяву Трампа про завершення війни за двадцять чотири години і наголосив, що йому не вдасться вирішити цю трагедію. Він запросив Трампа та Байдена відвідати Україну, щоб побачити все на власні очі.
All the candidates and all the people who are decision makers or can support, not to be against, just to understand what the war in Ukraine means, who opened this war, who began, and what's going on to come.
Я радий бачити всіх кандидатів і всіх людей, які ухвалюють рішення або можуть підтримати, щоб не бути проти, просто щоб зрозуміти, що означає війна в Україні, хто її відкрив, хто почав і що відбувається навколо. Я пропоную йому просто приїхати.
I'm ready to go with him.
Я готовий піти з ним, може він хоче сам, без мене, це неважливо для мене.
Maybe he wants alone, without me, doesn't matter.
Приїжджай, побач людей, просто поговори з ними.
Um, just to speak.
Зеленський заявив, що звільнив генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України не через зміну курсу дій, а через речі, які довго не змінювались. На запитання, чи підтримуватиме Залужний політику президента, чи піде він в опозицію, Зеленський відповів, що це його вибір. Додав, що вдячний Залужному за захист країни та нації і саме тому нагородив його званням Героя України.
That means all the bureaucracy we have.
Ми повинні бути швидшими. Це означає, ми маємо упускати всю бюрократію, яка в нас є.
Otherwise, we will not have any chance.
У нас немає іншого шансу.
So to be smart, technology, technological, and of course, quick.
Ми повинні бути розумними, технологічно оснащеними і, звичайно, швидкими. Час – це гроші.
Time is money.
А у нашому випадку не гроші, а людські життя.
In, in our case, it's not money. It's
Зеленський сказав, що втрати окупаційної російської армії на війні в Україні вп'ятеро більше, ніж втрати сил оборони.
Ми знаємо, що десятки тисяч людей було вбито. Десятки тисяч дітей були депортовані. Якщо порівнювати кількість загиблих воїнів, я б сказав, відношення один до п'яти. На одного українського військового, який загинув у бою, припадає п'ять російських солдатів. Це приблизна статистика.
У Володимира Зеленського запитали, коли, на його думку, завершиться російсько-українська війна. Президент відповів, що світ не готовий до того, щоб Володимир Путін втратив свою владу. Він вважає, що світ боїться змін у Росії, проте США, європейські країни та глобальний південь можуть вибирати. Зеленський додав, що Путін перетнув усі червоні лінії. Він неадекватна людина і загроза для всього світу. Він спробує знищити НАТО.
Putin will never stay, will never stop.
Путін ніколи не зупиниться, він піде крізь Східну Європу.
Will go through Eastern Europe,
Тому що він хоче, тому що це його мета.
because this is
Глава держави зазначив, що оборона – це велике завдання та виклик у війні з такою великою країною, як Росія. Коментуючи питання контрнаступу у двадцять третьому році і очікувань того, що він мав би бути ефективніше, Зеленський сказав, що у першу чергу потрібно думати про життя військових, бо у разі втрати солдатів Україна втратить усе.
that to Defend that the task
Оборона – це завдання номер один. Будемо продовжувати нашу успішну історію у Чорному морі.
continue our successful on the Black Sea.
Я не буду глибоко вдаватися у деталі, але ми готуємо деякі сюрпризи для Росії.
I will to
Це дуже важливо. Південь важливий, захист Сходу, де в них понад двісті тисяч солдатів, теж дуже важливий.
will get some surprises from Russians. Yeah, that's very important. So South is very
Звісно, ми будемо готувати новий контрнаступ, нові операції.
where they two hundred also very important to do.
Звісно, я не кажу, що ми будемо просто стояти. Це залежить від багатьох речей.
And of course, we will prepare.
Зеленський на запитання про те, чи був би контрнаступ успішним, якби Україна вчасно отримала зброю, закликав не згадувати минуле, а думати про теперішнє. Він додав, що Україна потребує систем для протиповітряної оборони «Patriot», далекобійної зброї тощо. На думку глави держави, зараз ситуація на фронті несправедлива, сили нерівні. Президент наголошував, що без допомоги Заходу Україна не зможе забезпечити свою обороноздатність, а також покращити економіку та стабільність країни, що в свою чергу дозволить збільшити виробництво власної зброї.